Слава Україні! Сьогодні я почув нарешті від прем'єр-міністра те, що хотів почути. Він намалював конкретний чіткий план, як в країні зекономити газ. Можливо, цих мір недостатньо, але це були ті міри, які потрібні для того, щоб замінити газ на інші носії, для того, щоб зменшити е, витрати газу. Дуже вдячний, що нарешті від загальних слів про те, що треба економічні е, важелі застосовувати, боротися, нарешті з'явилась можливість чітко показати людям: хочеш зекономити для себе, економ для держави, заміняй газ на електроенергію, на дрова, на мазут, на все, що завгодно, тільки економ газ. Думаю, що разом ми зможемо здолати цю проблему, і рано чи пізно наша економіка буде дуже енерго такою економною, вона буде дуже такою мало використовувати газу, і е, залежність від російського газу стане мінімальною. Слава Україні! І е, давайте економити, і давайте боротися за те, щоб наша економіка стала такою, щоб вона не була залежна від тих країн, які є нашими ворогами.